Угу. Всім привіт! Отримав шуруповерт Bosch GSR 120 в досить цікавій комплектації. Постачається за таким артикулярним номером, вказаний на пакуванні, на коробці. Дозволив собі перед вами його трошки розпакувати, подивитись, почитати і зараз вам, власне кажучи, теж розповім, що тут є. Є інструкція з керування до шуруповерту, треба її читати, я вже почитав. І інструкція з керування до зарядного пристрою. Теж досить цікавий зарядний пристрій, компактний, зараз вам його покажу. В чому він цікавий? В тому, що блок винесений окремо, більш стійкий до перепадів напруги. Є на ньому індикація моменту заряджання і також сигналізує про те, що акумулятор заряджений. Сила струму у нас тут вказано 1 ампер. Що це означає? Сила струму означає швидкість заряджання. Наприклад, якщо у нас акумулятор 2 Ах, а в нас тут їх 2, то, як вказано в інструкції з керування, орієнтовний час заряджання такого акумулятору 1,5-2 години. Прямо пропорційно 1 ампер 1 година, 2 ампери сила струму 2 години заряджає 2 амперний акумулятор. От. І сам шуруповерт також іде, але ми до нього трошки пізніше повернемось, розглянемо саме цей комплект. В чому, на мій погляд, перевага придбати саме розширений комплект. У нас йде два набори витратних матеріалів. Перший набір тут йде бітотримач, непоганий, з магнітом, і комплект витратних матеріалів, комплект біт. Тут сюрпризи приємні від Bosch не закінчуються саме в цьому комплекті. Є також набір свердл. Свердла по деревині і свердла по металу. Все це досить зручно тримати, взагалі транспортувати в таких текстильних сумочках. Отже, приємно, дякую. Далі з приводу шуруповерту. Як завжди, в Боша він добре прогумований, рельєфно, не ковзає в руці і непогана ергономіка. Плюс. Далі бачимо, що є підсвітка робочої зони.
Тобто є можливість працювати в погано освітлених місцях. Також плюс. З приводу потужності самого інструменту, сила затягування в нього на першій швидкості 30 ньютон на метр, а на другій швидкості в режимі свердління 13 ньютон на метр. Є також обмеження крутного моменту, як в всіх інструментах, 20 основних режимів і 21 буде режим свердління. Патрон. Патрон в нас затискає витратні матеріали до 10 мм. Відповідно, від 1,5 до 10 мм. Шуруповерт йде щітковий. Як показує практика, ну, ця моделька вже досить давно випускається, як показує практика, робочий такий коник. Багато хто його собі вже придбав і за тривалий час його виробництва багато позитивних про нього відгуків. Тобто така базова, професійна, непогана модель для майстра. Наприклад, для роботи з гіпсокартоном або коли потрібно ще працювати, окрім гіпсокартону, і з деревиною, і з металом, тобто такий багатофункціональний і досить доступний за ціною. З приводу кількості обертів. На першій швидкості, як вказано на етикетці та в паспорті інструменту, до 400 обертів на хвилину, а на другій до 1500. Отже, ще, мабуть, додам з приводу акумуляторів. Акумулятори ці чи будь-які інші, ну, в залежності від ємкості, там можуть бути 2, 3, 4, 6 ампер-годин, вони між собою сумісні. Тобто ці акумулятори підходять до всього синього 12-вольтового інструменту від Bosch. Це є перевага, адже якщо ще потрібен якийсь інструмент, вже не треба купляти повний комплект, можна купити, от, наприклад, якщо ще один шуруповерт треба буде купити лише от сам шуруповерт, а акумулятори один до одного використовувати, другий до іншого. Ну і відповідно зарядний пристрій також їх всі заряджає. Що можу сказати? Викликає позитивні враження, непоганий інструмент. Побачимо, ще як в нас покаже себе в роботі.